З логами.
Так, Міш почав доповнення розповідати. Зайшов в ділерську панель.
На панель видно всі об'єкти.
Давай ще раз.
Тут видно статус об'єкта, він підключений, не підключений, логи. Якщо треба подивитись логи за якийсь час, за якісь інші дні. Зараз вона підгрузиться, і тут можна брати дні, за які подивитися. Жовтим це там були якісь незначні помилки, червоним були якісь серйозні помилки, які треба подивитися. Чим більше логів.
Це незалежно від доступності сервера в онлайні, да, тобто логи всі зберігаються якби на сервері.
Да. При наявності інтернету все в хмару. Ну і взагалі архітектура, трохи про архітектуру, що у Larnitech класна архітектура тим, що в нього є веб-морда, і все налаштовується в основному через неї і через додаток. Бо коли в системи є налаштування йде через десктопний додаток, ну, треба взяти, скачати цей додаток, конфігуратор, як в KNX, наприклад, скачати цей конфігуратор, створити файл, там все налаштувати і потім його заливати. То там бувають такі проблеми, як різна версія самого додатку конфігуратора. Конфігуратор одної версії може не дружити з конфігуратором другої версії, або якось там криво переїжджати. Ці файли треба десь зберігати. І в онлайні це складно, бо там це коли часто в системах цих заливаєш, то все перезагружається. Я заливаю нову версію, все перезагружається. Але Larnitech щось змінив, і воно перезагружається дуже рідко. Часто воно навіть релюшки не клацають при зміні логіки. Тому сама архітектура
Ну і доступ, та, онлайн кабінет дає можливість підключитись, да, до любого сервера, ну, типу, через, умовно, проксі, який створює сам сервер.
доступ.
Ну, звісно, що тут є там всі вклади.
Тобто я обираю якийсь об'єкт, натискаю на нього два рази і заходжу зразу на веб-морду. Віддалено. Мені не треба ні порти прокидувати, нічого робити, просто я одразу все бачу, бачу все те саме, що локально. Там є одне обмеження при роботі з DALI, яке, я вважаю, можна було виправити, але воно є. Але взагалі я бачу все те саме. Тобто без всіляких костилів у мене доступ до об'єкту дуже швидкий і зручний.
Угу. Ну, тут є різні речі, там ще такі, як там замовлення, взаєморозрахунки, значить, і так далі. Да? Ну, тобто базові, коротше, речі по співпраці. От, але, в принципі, все інше, це вже там таке більш зрозуміло. Ну, все, ще маленьке доповненнячко. Ще раз всім пока.